Більшу частину нашої планети покриває вода. А що таке вода? Вода – це найпоширеніша та надзвичайна речовина на усій нашій планеті. Пригадайте, який запах має вода, який колір та смак. І справді, вода не має запаху, прозора та не має кольору, не має смаку. Той стан води, який ми з вами звикли бачити, називають рідким. Де ми з вами можемо в природі побачити воду? Так, в морі, океані, річках та інших водоймах, дощ, роса. Вода є скрізь, але не завжди ми її можемо побачити. А ви знали, що вода є в ґрунті, в організмах тварин і навіть організм людини більшою мірою складається з води. Тож пийте водичку, щоб наш організм був міцним та здоровим. Ой, а про кого я забула вам розповісти? Хто ще любить водичку? Звичайно, рослини. А як рослини п'ють водичку, якщо в них немає ротика? Дослідимо, шановні дорослі, тут потрібна буде ваша допомога. Підготуємо склянку з водою, харчовий барвник, розчин з інших фарб не підійде, лист салату або пекінської капусти. В розчин з фарбником опустимо лист капусти. Та будемо спостерігати, ми відразу побачимо, як водичка зафарбована починає рухатися листом, і протягом 3 годин він заповнить весь лист. Ось так через коріння рослина насичується водичкою. Чекаю на фото ваших дослідів. До нових зустрічей, малята!